Всім привіт! Я Віктор Домбовецький, коуч, нетворкінг-ментор власників бізнесу. Працював разом з Олександром Мухіним протягом трьох місяців. Це був формат щомісячних таких стратегічних сесій стосовно моїх продажів, продажів мого персонального коучингу, консалтингу з клієнтами та групових продуктів. Це був формат, протягом якого ми розбирали ті чи інші аспекти продажів, як, наприклад, скрипти, упаковка моїх кейсів, позиціонування, робота з клієнтами, упаковка продуктів, деталізація моєї цільової аудиторії. Цей формат був для мене персонально максимально ефективний, адже, по-перше, я знав, що в нас є певні чекпоінти, по яким ми будемо розбирати ті чи інші моменти моєї діяльності. По-друге, завдань було достатньо для імплементації якраз на місяць, і було що проговорювати кожного разу. Хоча б я знаю, що Саша дуже крутий експерт, якби ми працювали щотиждень, я би точно не встигав би реалізовувати все, що він дає. Контенту, знань, досвіду дуже багато. Тому, друзі, якщо у вас є будь-які запити, пов'язані з продажами, зверніться до Саші. Саша просто може розібрати, проаналізувати все, що у вас відбувається, показати точки для росту, які дійсно зможуть зробити ікси протягом достатньо короткого періоду часу. За період роботи з Сашею я зробив ікс два в конверсіях клієнтів на персональний коучинг, і це все завдяки тому, що ми розібрали дуже детально ті аспекти, які стосуються моєї діяльності. Всім рекомендую Сашу, звертайтесь до нього, ви точно не пожалкуєте.